Які самі популярні підвіски, якими ми займаємося, продаємо? Е, Одним із самих популярних являється отака підвісочка, книжечка ми її називаємо. Вона відкривається. Відкривається. Як вона відкривається? Отак вона відкривається. І сюди вставляється ось отака філахточка від Спірідона Триміфунського. Це е, підвіски та філахта, привезені з Греції, з острова Корфу. Це кусочок тканини, який освячений на мощах святого. Е, Святий Спірідон Триміфунський відомий своєю е, любов'ю до людей, які до нього звертаються, просять з молитвами за е, фінансове становище, е, те, що зв'язано, пов'язано з нерухомістю. Ця підвісочка, вона розтягується, одягається, в принципі, на будь-яку е, голову, шию і потім затягується. Вона гарно виглядає. Гарно виглядає. Тут зображений святий.